На фасаді 19-го Рівненського ліцею відкрили дошку пам'яті загиблому герою Максиму Карпенку.
Максим не був ініціатором, ні. Але він був справжньою людиною. Працьовитий, дружній, миролюбивий. На нього завжди можна було покластися. Він ніколи не спричиняв конфлікта, але він завжди зумів знайти вихід з цього конфлікту. Він ніколи не мріяв іти воювати. Ні. Він мріяв, як звичайна, нормальна людина, як справжній чоловік, мати дім, родину, спокій, гарну роботу.
Максим працював на меблевій фабриці. Потому був далекобійником, але згодом повернувся до виробництва меблів. Разом із дружиною виховував двох донечок. Військового досвіду він не мав. Проте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, стояти осторонь не зміг і пішов добровольцем на війну.
Ніхто не думав, що нашим дітям випаде таке випробування. Наш син був комісований, він міг не йти в армію, його поки ніхто не чіпав. Але він сказав: "Мамо, я не можу більше так". І він пішов добровольцем.
Захиснику служба давалася нелегко. Він воював на найгарячіших напрямках на Запоріжжі, Донеччині та Херсонщині. Чоловік був матросом, стрільцем десантно-штурмової роти.
Я згадую, як ми певний період зустрічалися з ним, я йдучи до школи, а він на роботу. Зупинялись на декілька хвилин, ділилися, як справи, як здоров'я. Він з теплом розповідав про свою родину, про сім'ю, про дітей. Питав, як наші справи, як тут. І через деякий час сказав: ви знаєте, як ми побачились з вами, день вдався, тобто був щасливий. І тепер, коли відкриють меморіальну дошку пам'яті Максиму, я буду кожен ранок йти в школу і казати йому: добрий ранок, сьогодні день буде щасливий, бо ми з тобою зустрілися.
33-річний військовослужбовець зник безвісти 24 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. 26 жовтня його тіло виявили та евакуювали з поля бою.
Життя людини вимірюється не тими кроками, які він зробив під час свого життя, а слідами, які ми залишив після себе. І наші титани, наші захисники, вони віддали саме найдорожче, вони віддали своє життя за кожного з нас і за наше майбутнє. Пам'ятаймо їх.
Пам'ятаємо і стараємося бути людьми такими, щоб ті, хто зверху, могли нами пишатися і недаремно втратили своє життя.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.